Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкорізи від компанії Felco під індексом 200. В даному випадку в нас на столі є два сучкорізи 200A60 і 200C60. Сучкорізи Felco 200 комплектуються інструкцією, в якій вказано, яким чином гострити, доглядати за ним, перелік змінних деталей, а також всередині є ключик, яким можна виконати розборку і зборку цього сучкоріза. Обидва сучкорізи під індексом 60 мають довжину 60 см. Різниця між одним і другим в тому, що сучкоріз з індексом А має руків'я, виготовлені з алюмінію, а сучкоріз з індексом С руків'я виготовлені з карбону. Детальніше я розкажу про сучкорізи серії 200 на прикладі сучкоріза 200C60. Сучкорізи серії 200 від компанії Felco мають вузьку головку. Така головка дозволяє проводити обрізку в вузьких місцях, тобто для обрізки кущів або невеличких гілок в вузьких міжвузлях. Хоча діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм. Лезо і контрлезо сучкорізів Felco серії 200 виготовлені з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією від компанії Felco. Контрлезо має фрезеровку для збору бруду, що запобігає заклинюванню сучкорізу під час роботи. А також на контрлезі цього сучкорізу є спеціальні насічки, зубці, які запобігають висковзуванню гілки під час обрізки. Так само, як і усі професійні сучкорізи, а також секатори від Felco, цей сучкоріз обладнаний мікрометричною гайкою на осьовому, а також фіксатором цієї гайки. Ця система, це фірмова система від Felco, дозволяє дуже зручно і швидко налаштувати правильну роботу сучкоріза. Якщо порівняти сучкорізи 200A60 і 200C60, єдина відмінність між ними у виконанні руків'я. Тобто руків'я в серії А виготовлені з алюмінію, в серії С з карбону. Карбон дозволяє суттєво полегшити сам сучкоріз. Якщо алюмінієвий сучкоріз 60-сантиметровий такий важить 785 грам, що є в принципі досить небагато для таких сучкорізів, то цей конкретно сучкоріз важить всього 700 грам. І це є найлегший сучкоріз, який дозволяє проводити обрізку 35 мм з такою довжиною на ринку у світі. Саме руків'я оснащено гумовою накладкою, яка запобігає ковзанню, є дуже зручною в утриманні, а також вона захищає від переохолодження руку під час роботи на морозі. Також характерною рисою сучкорізів серії 200 і 210 є елементи переходу, елементи кріплення леза до руків'я. Тобто є виготовлені додаткові деталі, з кованого алюмінію, на які Felco дає пожиттєву гарантію, які тримають собі амортизатор, утримують руків'я і до них кріпиться лезо і контрлезо. Як провести розборку і зборку такого сучкорізу, ми покажемо далі. Придбати сучкорізи від Felco серії 200 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.